Інвестиційний банкір Сергій Фурса з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітання.
Вітаю.
Пане Сергію, розпочну з вашої цитати. Мобілізація не популярна, але потрібна для виживання держави. І дійсно ми щоденно обговорюємо, яким чином буде проходити мобілізація. Зараз готуються два законопроєкти, які безпосередньо стосуються цього питання. Але є і заява президента, який під час своєї прес-конференції зазначив, що якщо мобілізувати 500 тисяч людей, то для їх утримання повинні попрацювати та сплачувати податки 3 мільйони громадян. І тут я хотів би, щоб ми з вами спробували порахувати, тому що експерти Українського інституту майбутнього порахували, що в Україні працюючих орієнтовно 9,3 мільйони, але потрібно прибрати від цієї цифри близько, ну, можливо, 3 чи 2 мільйони, якщо сказати коректніше, це бюджетні установи, які, ну, можливо, не настільки корисні з точки зору оподаткування. Ще майже 2,7 мільйони – це безробітні. І от в мене просто прохання, давайте з вами порахуємо. Виглядає так, що трудового ресурсу нам може вистачити, аби забезпечити збільшення війська на 500 тисяч. Чи все одно потрібно посилювати податкове навантаження, аби дійсно виконати ту норму, яку зараз зазначає президент?
Ну, дивіться, зараз ніхто не посилює податкове навантаження. Просто треба розуміти, що в нас, в принципі, унікальна ситуація. Такого ніколи в історії людства не було. Що йде 2 роки війна, такого масштабу війна, коли ворог вторгається на нашу територію, а у нас не підвищувалися податки. Це супер унікальна ситуація. І вона сталася завдяки підтримці наших західних партнерів. І коли говорять про підвищення податків, це завжди мова про, по-перше, план Б. Тому що якщо б раптом знизилась підтримка, то грошей треба було б більше, набагато більше, і тоді б наше економічне диво швиденько закінчилось. Ну і плюс, да, армія фінансується за рахунок, власне, наших податків. І зараз всі податки, які збираються, йдуть на фінансування армії. Якщо вам треба збільшити, власне, <laughs> фінансування армії, то треба, значить, більше податків. Ну, воно так працює. Бо всі зараз вже податки йдуть на фінансування армії. Таким чином, треба зібрати більше грошей, якщо в нас буде більше людей в армії. Це не обов'язково збільшенням податків досягається, є економічне зростання, воно є цього року і майбутнього, є інфляція. Це вже все сприяє тому, щоб, власне, збільшувались податкові і митні надходження. Плюс ніхто, ну, детінізація, якщо її провести, я розумію скептицизм, але якщо її провести, також дала б додаткові кошти.
Тому не обов'язково поки що мова буде йти про підвищення податків. Але треба розуміти, що це цілком логічний крок в той момент, коли не буде іншого ресурсу для збільшення фінансування армії.
Водночас із перспективою підвищення податків у Мінфіні заявили, що не знають, звідки фінансувати мобілізацію в Україні. І, власне, сам міністр фінансів України Сергій Марченко заявив, що внутрішній потенціал фінансування військових потреб армії у нас всередині країни вже вичерпаний. Він також надав певні розрахунки. За словами ж того ж президента Зеленського, власне, нашого, який заявив, що мобілізація 500 тисяч людей коштуватиме державі 500 мільярдів гривень. І от ми чуємо від Мінфіну, що їх по факту немає. Звідки будемо брати гроші і як вирішити цю ситуацію? Тому що зараз звучить дуже невтішно.
Ну, тому що не треба самих себе лякати. Дивіться, 500 тисяч – це максимальна планка, причому, судячи з усього, Залужний її дезавуював на своєму брифінгу дорослої людини. Тому, можливо, цифра буде менша. Плюс треба розуміти, що це буде поступовий процес. Не буде такого, що в один день у нас раптом мобілізували велику кількість людей. Наш там мобілізаційний потенціал з точки зору навіть вузького горлишка військкоматів там навряд чи перевищує 20 тисяч людей в місяць. Тому це буде дуже поступовий процес, а значить і витрати на це будуть зростати дуже поступово. І тому наразі, власне, нема причин кричати, що ми всі помремо, бо грошей не буде. Бо, власне, не потрібно цих 500 мільярдів на наступний рік, ну точно не потрібно. Да? Яка сума буде потрібна, наразі нам невідомо, але це точно буде набагато менша сума в 2, в 3, а може і в 4 рази.
Але як закрити все ж таки цю недостатність у Мінфіні? Чи потрібно її вже зараз перекривати? Власне, той же Марченко заявив, що сам не усвідомлює, чому до сьогодні ми в складчину купуємо амуніцію для наших бійців. Теж така достатньо провокаційна заява.
Це не заява, це просто його провокативно запитали, да, чому деякі там волонтери вимушені закривати певні дірки. Але якщо ми подивимося, скільки фінансує держава і скільки волонтерів в абсолютних цифрах, то ми зрозуміємо, що держава на кілька порядків більше фінансує. Те, що дірки виникають, ну, знову ж таки, напевно, було б дивно, якщо б в Україні дірки не виникали.
Почула. Дякую.
Пане Сергію, ми говоримо про цифру 500 тисяч. Розуміємо, що це максимум, який буде впродовж року дійсно там коригуватись від потреб війська. І про це зазначили в Генеральному штабі, що дійсно цей процес буде тривалим і не потрібно панікувати, що вже завтра 500 тисяч потрібно відправити до війська. Але якщо дійсно мобілізаційний процес дещо затягнеться, то потрібно буде і шукати механізми, як би повернути тих людей, які зараз перебувають за кордоном. І Міністерство оборони має інформацію щодо кількості чоловіків призовного віку, які виїхали з України після початку повномасштабної війни. Власне, про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров.
Заявив він це у інтерв'ю Суспільному. Ну і натякнув, що будемо шукати механізми, як повертати. Знаємо, що про деякі, ну такі, знаєте, непопулярні рішення кажуть і в тих законопроєктах, які зараз будуть розглядатись у Верховній Раді, зокрема, і будуть намагатись через банківську систему також на це впливати. Ви кажете, що Національний банк ніколи не погодиться на те, аби якимось чином обмежувати чи банківські послуги, чи впливати на банківські рахунки, в тому числі за кордоном. Поясніть, наскільки радикально можуть діяти в країні і дійсно, яка буде позиція НБУ?
Дивіться, ну, по-перше, досить говорити, що ми когось там повернемо. Нікого ми не повернемо. Поки триває війна, що б ми тут не робили, нікого з чоловіків ми не повернемо, бо вони туди поїхали, щоб не служити. Вони через це поїхали. Немає ніяких механізмів, щоб вони повернулися. Їх просто фізично не існує. Тому давайте забудемо цю маячню. І треба просто, щоб влада не концентрувалася на цій задачі, яка з самого початку неможливо виконати її. І просто фізично неможливо виконати. Що б ви не зробили, які б там потенційні санкції не вводили, це все рівно буде для людей не аргументом повертатися, бо армії вони бояться більше. Все, баста. Тому нікого повернути ми не можемо. Щодо банківської системи і тих обмежень, які можуть бути введені, і які, я впевнений, ніколи введені не будуть. Чому я так впевнений? Тому що, знову ж таки, є дорослий у кімнаті, це Національний банк. І навіть якщо припустити, що можуть знайти законні механізми для того, щоб якось обмежити всі ці речі по рахунках, хоча я дуже сумніваюся, але навіть якщо б припустили, наслідки цього було б дуже негативні для банківської системи. Тому що поки б закон не почав діяти, ми б побачили черги людей, які закривають свої рахунки і знімають кошти в банківській системі. Це так званий bank run, це колапс банківської системи, це те, чого не спромоглися досягти навіть росіяни на початку війни, коли банківська система витримала. А зараз ми теоретично могли б це зробити власними руками. Тому цього ніхто робити не буде, бо, власне, це як постріл собі в ногу.
Хочемо звернутися до цитати одного з експертів, який висловлювався в нашому етері. Це політтехнолог Тарас Загородній, який заявив, що банкір, який зараз не фінансує ВПК, є, власне, паразитом, який викачує гроші з реальної економіки. Така теза належить пану Тарасу, і, власне, він переконаний, що НБУ має повернутись до ідеї цільової емісії і викупу облігацій від Мінфіну, не зважаючи на ризик інфляції. Є ще одна теза, що банкіри не повинні позичати у МВФ більше, ніж потрібно для реальної підтримки економіки. Звучить достатньо фахово, нішево. Давайте спробуємо, по-перше, пояснити простою мовою нашим глядачам, про що йде мова, і переклавши це все на побутовий рівень, прокоментуйте, будь ласка, як ви ставитеся до таких тез і яке ваше бачення?
Це абсолютно маячня. Якщо є хто тут паразит, то це ваш політтехнолог Тарас. Ну, політтехнологи, вони, в принципі, паразити.
Будемо стриманими.
По-перше, Ну, а що таке політтехнолог? По-перше, коли ми говоримо про МВФ, МВФ позичає зараз Україні гроші на фінансування соціальних витрат, пенсії, зарплат вчителям, лікарям і так далі. Якщо хтось пропонує не платити пенсії, то давайте менше брати кошти в МВФ. Це перша теза. Друге, якщо ви хочете надрукувати гроші і кудись там їх впустити, це оці група політтехнологів роками бігають і пропонують це зробити. Це зруйнує макрофінансову стабільність і зруйнує те саме економічне диво, про яке ми говоримо. Ну, тобто це призведе до швидкої девальвації гривні, падіння економіки і різкого зростання інфляції. Щоб що?
Схема не робоча.
Да, воно не працює. Ми проходили це в перші місяці війни, коли ще не мали ритмічної допомоги Заходу і були вимушені друкувати частину коштів. Це погано закінчується, завжди погано. Тому ця ідея не працююча. Щодо того, щоб змусити банки щось там кредитувати, ну, знову ж таки, якщо ми хочемо, щоб банки давали гроші якимось людям, які з цими грошима втікали, то схема дуже робоча. А в принципі воно не працююче. Тому от просто давайте забудемо про всі ці історії венесуельської моделі економіки, коли ми когось змушуємо когось тут кредитувати і думаємо, що це спрацює.
Ну що ж, дійсно, пане Сергію, розуміємо, що друкарський станок кожного разу ми робили висновки, що це погано для країни. На рахунок фінансування цікавих проєктів тут, напевно, можна вести дискусію, тому що зараз у нас дуже багато інноваційних рішень, які могли бути впроваджені, але це стартапи, які потребують інвестицій, і, можливо, наша банківська система могла б на це якось відреагувати. Але так.
Дивіться, ніколи банківська система не реагує на стартапи. Ймовірність того, що стартап успішний, 1 на мільйон. І якщо б банки кредитували би стартапи, то всі банки б загинули, бо більшість коштів би ніколи не повернулася. Це треба розуміти. Стартапи – це про венчурну економіку, це про ризиковану економіку. І туди приходить інвестор, який має багато-багато грошей і інвестує багато-багато стартапів, купуючи ці стартапи, а не кредитуючи їх. Це взагалі не робоча схема кредитувати стартапи. Ну, тобто так не працює. Ми так завалимо всю банківську систему.
Так, добре, якщо відійти тоді від маленьких проєктів, які ми називаємо стартапами, давайте поговоримо про великі. І тут варто пригадати, що важлива подія року з точки зору зміцнення обороноздатності – це проведення у вересні у Києві першого міжнародного форуму оборонних індустрій. І там йшлося вже про масове масштабне виробництво зброї, техніки і всього іншого разом із нашими партнерами і союзниками. В сенсі ось таких великих проєктів Україна і має що запропонувати, щоб інвестору це було цікаво, привабливо, і яка тут позиція, ви бачите, у Міністерства фінансів, у Національного банку? В цілому у нас є єдність, як це реалізувати на практиці?
Ну, ні Нацбанк, ні міністр фінансів не мають долучатися до цих речей. Знову ж таки, це є Міністерство стратегічної промисловості, їм на це виділяють цього наступного року величезну суму грошей для того, щоб це все фінансувати, і вони це будуть фінансувати. Там, звісно, будуть відразу корупційні ризики з'являтися, ну, але взагалі, в принципі, коли ми говоримо про закупівлю озброєнь, виробництво озброєнь, там завжди шалена корупція. Цей ринок, він дуже-дуже корупційний.
Але з точки зору інвестиційної привабливості, знаєте, країна, яка воює, ми традиційно обговорюємо, що тут маса ризиків і ніхто не буде вкладатись. З іншого боку, ми чуємо заяви світових лідерів, що, власне, тут буде створено арсенал вільного світу. Як поєднати ці тези і як правильно українцям, знаєте, сприймати перспективи ось розвитку спільного ВПК з нашими союзниками?
Ну, я скептично налаштований, тому що ніяких інвестицій, поки йде війна, масштабних не буде. Ну, просто не буде, тому що це занадто багато ризиків. Можуть бути якісь проекти під конкретні гарантії з боку там якогось уряду, під кредитні гарантії, знову ж таки, якогось уряду іноземної держави. Ну, теоретично може, да? Але все ж таки, знову ж таки, я б не розраховував, що в нас раптом наступного року чи через 2 роки з'явився такий масштабний військово-промисловий комплекс, який буде співмірний з російським. Ні, таке неможливо.
Ну що ж, давайте тоді поговоримо про ті підприємства, які вже давно існують в Україні, які, можливо, потрібно підтримувати. І знову ж таки, ви сьогодні розбиваєте майстерно тези наших експертів, які долучаються до обговорення тих чи інших проблем. Ще одна теза, можливо, також ви відреагуєте на неї. Часто в наших етерах експерти вказують на одну з проблем, яка на поверхні – оподаткування прибутку підприємств, що задіяні в оборонці. Яким воно має бути і чи дійсно ми можемо для них, знаєте, спростити шлях до того, щоб вони стали на конвеєр і забезпечували наше військо всім необхідним?
Я не думаю, що є якась проблема саме з оподаткуванням прибутку цих підприємств, яка не дає їм стати на конвейер. От чесно. Там було питання, що держава вважала, що ті, хто постачають армію, не можуть працювати з прибутком. Оце проблема. Да, але це проблема бюрократична, це ненормальність. Але коли ми говоримо просто про підприємство, що дайте йому податкову пільгу і тоді воно запрацює, ну ні.
Давайте трохи підіб'ємо підсумки року, пане Сергію, зокрема економічні. Попри повномасштабну війну, ми продовжуємо тримати мікрофінансову стабільність, принаймні так вважає Данило Гетманцев, і вказує на декілька показників. Ми заходили в цей рік з інфляцією у 26%, виходимо з нього з показником зростання споживчих цін на рівні 5%. Це по-перше. По-друге, обмінний ресурс, курс гривні увесь рік залишався стабільним. Це, в принципі, важливо для цінової стабільності всередині країни, як зазначає пан Гетманцев.
Ну і, власне, міжнародні резерви у 2023 році, тут цікава теза, сягнули історичного максимуму – більше ніж 38 мільярдів на 1 грудня. І є зараз достатніми для підтримки стабільності гривні. Враховуючи озвучені тези, чи дійсно все так добре в Україні? І чи варто нам вважати, що попри повномасштабне вторгнення, попри війну, у 2024 році ми матимемо якісь схожі успішні звіти?
Ну, ці цифри — це все правда. Плюс на додачу, ну, не мікрофінансова тільки, а макрофінансова стабільність все ж таки. А до додачі можна сказати, що цього року очікується зростання ВВП десь на рівні вже 6%. Це значне зростання. Звісно, ми пам'ятаємо, що минулого року ми впали на 30%, але ну, це вже відбулося. Тому відновлення йде набагато швидше, ніж очікували. Оця цифра 6% – це набагато краще, ніж на початку року було закладено всіма аналітиками. Ніхто такої цифри не закладав. На наступний рік також поки позитивні очікування, інфляція очікується на рівні десь в межах 10%, вона трошки більше, ніж цього року, але контрольована. Також очікується плюс-мінус стабільний курс валют і зростання економіки десь на рівні 3-4%. Це цілком реалістична історія.
Ну що ж, продовжуємо обговорювати перспективи на наступний рік і маємо розуміти, які будуть реальні прибутки у населення, які гроші громадяни зможуть отримати, те, що називається наша заробітна плата. Урядовий прогноз передбачає зростання середньої зарплати у 2023 році до 18,5 тисяч гривень у реальному вимірі на 10%. Прогноз НБУ набагато скромніший – 4% реального зростання. Але якою можлива інфляція в наступному році? І якщо порівняти ці показники і вказати на рівень прогнозованого достатку у наступному році, яким він може бути для наших громадян?
Ну, знову ж таки, коли Нацбанк, наприклад, говорить про реальне зростання доходів, вона вже включає інфляцію. Тобто це з коригуванням інфляції. Тому 4% – це нормальне зростання, особливо коли ми говоримо... В принципі, насправді це ненормально, що ми з вами під час війни говоримо про зростання доходів реальних. Да, ми маємо це зрозуміти, що це ненормально, да, це набагато краще, ніж будь-які очікування. Щодо інфляції, як вже тільки що сказав, що десь вона буде на рівні 10%. Це все ще контрольований рівень, вище, ніж цього року, дійсно, але в тому числі завдяки цьому зростанню доходів, бо майже всі опитані бізнеси зараз закладають, що вони будуть збільшувати зарплату своїм співробітникам, в тому числі через брак кадрів, тому що реально в Україні це найбільша проблема, це дефіцит трудового ресурсу.
Пане Сергію, ну зрозуміло, можливо, ненормально говорити під час війни про такі показники, але чи нормально говорити, що банківська система зміцнилась завдяки рекордним прибуткам? Яким чином в 2023 році країна, яка воює, банківська система може звітувати про рекордні прибутки? Можете нам пояснити так для людей?
Ну, це побічний ефект правильної макроекономічної політики. Була жорстка монетарна політика, високі ставки. І, власне, через високі ставки, в тому числі була висока дохідність по ОВДП, по державному боргу, по депозитним сертифікатам, що дозволило банкам заробити рекордні дійсно прибутки, і через це їх обклали рекордними податками, власне, щоб більшість цих прибутків забрати.
Ага, тобто користь ми все-таки отримаємо від рекордних податків, які накладені на банки, так?
Дивіться, ми отримаємо користь навіть від того, що банки просто отримали рекордні прибутки, тому що інший варіант – це збиткові банки, і це нестійка банківська система. Завдяки реформам, які були проведені після Майдану, в тому числі, і чи в першу чергу завдяки Валерії Гонтаревій, тим реформам, те очищенню банківської системи, яка вона зробила, банківська система зайшла в дуже доброму стані в війну, і тому ми бачимо її на високому рівні стійкості. Це дуже важливо для того, щоб функціонувала економіка і не було всіляких панік, до яких українці зараз в тому емоційному стані, в якому ми зараз бачимо, дуже схильні. Тому це позитив, що банківська система прибуткова. Високі прибутки, да, це трошки унікальна історія, і це результат високих ставок. І да, велику частку цих прибутків заберуть податками. Плюс треба розуміти, що більше половини банківської системи – це зараз державні банки, і іншу частину, яку вони не сплатили податками, вони сплатять в бюджет держдивідендами.
Пане Сергію, я знову буду тією людиною, яка дещо повернеться до панічних настроїв. Перспектива для українців не отримати зарплати і пенсії, про які говорила міністерка Свириденко, в тому разі, якщо не надасть Євросоюз та Сполучені Штати тоді допомоги фінансової, на яку розраховує зараз Україна. Наскільки це реальна перспектива і чи варто вже зараз освітянам, медикам боятися? Хто ще увійде в перелік скорочених виплат, невиплати заробітної платні? Розтлумачте цей момент.
Ну, дивіться, наразі боятися сенсу немає. Про що говорила Юлія Свириденко? По-перше, вона говорила це Financial Times, тобто це було адресовано західному читачу, західному суспільству, щоб обґрунтувати важливість підтримки України. Це постійна комунікація, вона постійно потрібна. Мова йшла про те, що якщо рішення не буде прийнято, то дійсно проблеми можливі. І знову ж таки, то те фінансово-економічне диво, яке ми зараз маємо, це все результат підтримки наших західних партнерів. Не було б її, його ситуація була б просто катастрофічна, особливо в порівнянні з тим, що ми маємо зараз. Половина бюджету – це гроші наших західних партнерів. Але наразі, знову ж таки, ми можемо говорити про технічну затримку. Політична воля фінансувати Україну наступний рік, як мінімум, а Євросоюз і далі, присутня, і як в Сполучених Штатах, так і в Брюсселі. Тому просто маємо технічну затримку. Американці мають вирішити свою проблему з міграційною кризою, дістатись там компромісу, і тоді проголосують допомогу Україні в повному об'ємі. Так само буде з Європейським Союзом на 1 Лютого є призначена зустріч, там, де є і план А, це 50 мільярдів, якщо уламають Орбана, якщо Орбана не уламають, і він буде вставляти палки в колеса, продовжувати торгуватися і нічого не отримувати, і тому вставляти далі палки в колеса, то є план Б про допомогу на рівні там, на рік 20 мільярдів. Тому, власне, тут якихось проблем очікувати не варто. Базовий сценарій, який закладають абсолютно всі притомні аналітики, банки, інвестиційні банки і так далі, говорить про те, що наступного року ми отримаємо західну допомогу в межах плюс-мінус 40 мільярдів, як і цього 2023 року. Власне, да, перші 2 місяці треба буде щось там Мінфіну вигадувати, щоб профінансувати більшість видатків, але навіть от зараз в грудні Україна отримала за місяць 5 мільярдів західної допомоги. Це для тих, хто панікує і думає, що Захід нас кинув, грошей немає, Захід втомився, всі-всі-всі ці речі.
Ну так, але просто констатуємо, знаєте, що дійсно нас підтримують дуже велика кількість країн. Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Японія, Канада та інші. І, власне, більшу частину видатків дійсно і зарплати вчителям, медикам, і трансфер пенсійного фонду, це вони забезпечили. Тому дійсно існують такі певні панічні настрої. Але для простих людей наостанок просто скажіть, тому що зараз дуже багато дискусій, що потрібно бігти, знімати готівку, що потрібно йти купувати валюту інших країн. Знаєте, давайте, щоб ми увійшли в новий рік спокійно. Простий меседж для людей від вас, експертна позиція.
Ну, власне, нема жодного приводу для того, щоб кудись там щось бігти, щось кудись знімати і щось робити. Якщо щось погане станеться, це тільки через те, що багато людей раптом вирішать, що треба кудись там побігти. Власне, зараз жодних передумов для цього не видно.
Тобто ми єдині можемо спровокувати ту ситуацію, що банківська система не впорається з нашими панічними атаками.
Да, якщо провокувати панічні атаки, то рано чи пізно вони можуть погано закінчитися.